Ну що ж, друзі, всім привіт! Я заказав тренера в Stendoff 2, щоб зіграти з ним один на один. Зараз ми з ним будемо грати один на один. Що ж, коротше, вже катка запускається. Так, ми вже в катці. Зараз йдемо тренеру показувати мої скіни. Зараз я включу мікрофон. Тренер, ходіть на мід, я вам покажу свої скіни. Так, він нам скинув якийсь АКР. А ну ножа покажи. О, хороший. Ой. Забираємо свою М4. І вже включу камеру, коли вже запустимося. Що ж, ми вже запускаємося в катку. Думаю, його можна перший раунд забрати з Юспіка. Думаю, що це буде угарно. Так, зараз чекнемо балкон і кинемо йому хаєшку в домик. Опа. Він десь зараз буде 100% в тямці. Думаю, це буде 100%. Так він десь бігає. А ні, тут. Опа, забрав сюди бота. Думаю, давайте йому зараз стрільнемо з М40 і доб'ємо хаєшку. Він от тут якісь щось флешки кидає, ой, гранати. То він якийсь чел розкидочник. Зараз М40 ми його винесемо. Опа, в тямці. Зараз буде. Зараз винесемо. Я знаю, де він.
Ай, він мене виніс. Що ж, давайте зараз цей раунд з 5-7. Алло, де мої стабільні FPS? Які 40? Боже. Ніфіга себе, откуда інфа? Даємо йому таку от хаяшку в карман. Ой, не хаяшку, флешку. Та блін. О, якщо він зараз буде в доміку, то я його зараз з М40. Так. Ми вже в доміку, зараз будемо чекати балкон. І даємо йому таку от хаєшечку. А, і больно. А де, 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 де? Так во в ребра встанем в пікселі. Він десь тут. Ой, фігусечки. Так, ой, смок. Зараз ми його такого на ножика. Та блін, не на ножика. Чому, коли я знімаю, у мене FPS падає? Зараз два раунда зіграю без камери, тоді включу. Коротше, щось йде не по плану, і цей тренер мене виграє. Думаю, пора треба буде тактику криса. Тренер, мабуть, сильно жорсткий. Зараз чекнемо його профіль. Тренер Stendoff 2. А, бронза. І вже тренер. Ніфіга собі. Треба буде його зараз наказувати. Зараз візьмемо. О, пропоную його зараз з дігла винести. Так, нормально, винесли тренера разочок з М40. Думаю, можна зараз взяти Авіка і вже його винести з Авіка. Боже, тупо як бота. Зараз буде легендарний камбек. Думаю, раунд можна зняти. Надіюся, що я його не слию з таким низьким FPS. У мене щось завжди, коли я знімаю, падає FPS. Можете, будь ласка, підписатися, це моє перше відео, я стараюсь. Алло, де він?
А де той тренер, алло? Мені 7, він мені 93 хп з хаєшки зніс. А де він є? Хочете прикол? А я зараз тупо піду і на А запленчу. Буде угар. Біжимо і зараз тупо заплентимо на А тому. На А.
Planting.
Я тупо плентимо на А. Плентимо на А, плентимо на А.
Planted.
Прикиньте, він зараз. Він зараз такий на Б думає. А як він бомбу поставив? Цікаво, коли він вже взагалі зрозуміє, що я її поставив на А. Криса нам ніж забрала. Коротше, ми не винесемо тренера. Зараз може.
Counter-terrorists win.
Як його? Спробуємо ще раз. Ще раз з ним зіграти. Тренер мене виніс, блін. Хотів нормального контенту зняти, а він мене виніс, блін. Тренер вийшов з лобі. Тренер криса. До речі, оцініть, будь ласка, мій інвентар від 1 до 10. Цікаво, скільки він набере. До речі, ще трошечки, і я собі куплю Gold Pass. Я собі куплю Gold Pass, коли я вже буду на 45 рівні, щоб вже зразу залутати кейс з ножами. Це буде нормально. До речі, ще зараз вийде відео по Бравл Старсу, можливо. Що добре тоді, всім па-па. Підписуйтеся на мій канал.